Так, любенькі, дорогенькі, як справи? Як поживаєте? Все добре у вас? То значить добре. Якщо добре, значить добре. Цього вам і бажаємо. Так, знімемо відео, подивимося кусочок ось мене листочка якогось. Подивимося за обстріли, ті, що браття і наші сестри посилають нам, летять з таким остервенінням, видать. Подивимося, що це, до чого це і що далі з цими обстрілами. Чи це хтось дав добро, чи що це таке? Тобто подивимося таке. Що вам сказати? Завтра, якщо все, слава Богу, буде благополучно. Сьогодні у нас 25.05.25 рік. Зеркальна дата. Дуже гарний день, хто був на розкладах сьогодні у мене. Дуже гарний день. Дуже гарний день для бажань ваших, тільки розумних бажань. Щоб все було в пределах розумного. Тобто гарний день і гарний день, от реально гарний день. Навіть якщо дивитися зі сторони магії на все це, на цей день, то він день дуже гарний, дуже такий плодовитий день. Такі діла. Так що, коли відео вийде, не знаю, тому що вже сьогодні після розкладів, після всього сіла, чогось захотілося вам записати. Записую тільки тоді, коли хочеться. Щоб себе заставити, от дуже не можу я цього. От хочеться мені вийти до вас, записати щось, виходжу і записую. Не хочеться, значить не виходжу, не записую. Тому що, крім того, багато, багато всього, кроме запису на YouTube. І так само чистки ми робимо. Їду в четверг в Київ. В четверг праздник. Тобто, хто ще не вспів, хто ще хоче вспіти на чистки, свічку замовити, чистку замовити, свічку на фінанси, свічку на відношення, свічку на здоров'я із чашечкою, кружечкою, яка приходить вам. Тобто пишіть, замовляйте, все зробимо в лучшому виді і пришлемо. Так само і чистку, так само і захист. Поставимо після того, як зробимо чистку. Все воно йде в одній коробочці, так сказати. Ну, ніхто вам не поставить захист, поки не зробите ви чистку. Ніхто захист не поставить. І якщо ви робите чистку, то вам обов'язково треба ставити захист. Хоча б перший раз він може йти там, примерно, людина може там на рік, ну, от, чувствувати цей захист.
Тобто зараз ти на всю оставшуюся жизнь, от ви мені інтересно, як пишете Viber, а наскільки, а що, а як, а наскільки в кожного воно індивідуальне. Один живе, у одного жизнь отака. Він боїться і там лишнє не те, що матюк лишній, а лишнє слово сказати. Другий живе отак. Понімаєте, нема тут такого. Ну, може бути, от по практиці я вам кажу, що захист може діяти, ну, то есть перший раз там на півгоду, на рік, потім уже ти робиш, там уже на більше времени хватає, а третій вже раз вже ми робимо там ще на більше времени може його хватати всього цього. Ну, то есть все одно в кожного, так як кашель, простий кашель, він лічиться в кожного по-своєму. В одного за 3 дня пересоплив і все, а другий може й місяць вичухуватися. Так само і тут. Немає такого, щоб для всіх однаково воно було. Ну, таке. Треба вірити, треба хотіти цього, треба хотіти змінити своє життя. Сьогодні ми от розклад робили, жінка каже, що я вам дуже благодарна, тому що моє життя змінилося. От моє життя змінилося. Як я його не старалася змінити сама, от не получалося. А от після чистки, постова, мабуть, чистка, вона казала, була, змінилося моє життя. І я дуже рада, не менше, ніж та жінка. Дійсно, що якщо жінка хотіла поміняти, якщо ви вже чувствуєте, що ви хочете в своєму житті щось змінити, треба змінювати. Тому що воно потім буде ще хуже. Або ми самі в свої руки беремо своє життя і змінюємо, якщо ми відчуваємо, що треба змінювати щось. Або воно поверне так, що мало не покажеться. Такі діла. Зніму після цього на той канал відео, побалакаємо трошки. Ну, в общем, такі діла. Так що кому що потрібно, пишете Viber, Viber один і той самий, Viber на екрані у вас там. Пишете, тільки пишете. Не треба дзвонити, тому що якщо назойливі дзвонки такі йдуть, ви заблокірую і все. Нам не по путі. Не треба мені мозги виносити абсолютно. То розклади я роблю, мені треба кидати, з людиною балакати, тому що щось срочно треба спитати там, то ще щось, то ночі, то різниця в часі. Ви знаєте, що ви дзвоните в Україну, хоч ви із самого космоса. Ви повинні розуміти, скільки времени в Україні. Не розумієте, значить не розумієте. Так, все. Це сказала. Свічки пішли. Та, що партія. От. Свічки пішли. Так що чекайте, дивіться на пошті, провіряйте. І отримуйте, і получайте задоволення. Так, дивимося, обстріли України.
Чому? Ну, чого в цей період, от після чого, от начався, на тому каналі зроблю для когось розклад. Хочеться, даже колоду он достала. А тут ми подивимося з вами. Ну, давайте цю колоду ми візьмемо, давайте. Дівчатка, дуже хорошо, як ви йдете на розклади, я включаю відео. Дуже мені це подобається. Так що і ви старайтеся, як ідете на розклади, проплачуйте за розклад, старайтеся вайбером, відео включіть, не мене дивитися. Мене дивитися, ви бачите на Ютубі, коли вам хочеться, ви можете подивитися. Подивіться карти. Карти, ті, що я витягую, те, що вам показує карта. Потім ви можете зайти в інтернет, так само нажати карту і перечитати, і подивитися, ну, якщо є бажання. А ні, просто подивитися на свій розклад, те, що карта показує. І все. Так що дуже, дуже це мені самі. Ви, бо вас дзвоните з телефона простого, я вам кажу, чого не з вайбера, чого не відео, чого ви не хочете. Та я не розумію. Та не треба розуміти, я вам объясню. Не розумієте? Свій розклад ви поймете, абсолютно. Давайте, обстріли України. Чому? Чого в таке время і чого з таким остервенінням на цей? Ну, з дороги летить. Все, що може летіть, воно летить. Да, ось у нас шестерка мечова, тут жезлів, то есть все гаряче, весь огонь. Ось бачите, яка красна карта йде. Тобто все те, що летить, ось паж мечей, тобто і на фронті може бути, там, де нульова, чи нульовий, ну там, де, ну, поняли, там, де люди воюють. Прям. Таке рішення прийняли. Таке прийняли рішення. Хто таке рішення прийняв? Ну, побольніше зробити. Побольніше зробити. Через емоції. Десь своє я задіти крепко в когось. Десь чиєсь я дуже конкретно придавили. Імператора. Якогось імператора. Зараз будемо дивитися, розбиратися. Когось із імператорів дуже-дуже-дуже, як то, понімаєте, як то пішло не по плану все. Як то все пішло не по плану. Не, ну давайте дивитися. Фінансова поддержка. І уровень защиты падає. Да, тут пентаклі. Фінансова поддержка. Тут дев'ятка жезлів, карта защиты. То есть, или считають, понимаете, вот прямо я скажу, или считають, що в Україні через фінанси, через фінансову таку підтримку, що немає чим захищати себе, і вони зараз хочуть показати це. І собі, своїм людям, то есть Росії всій, і всьому світу показати, що от Ну, тут три туза. Тут на чуть-чуть карту у нас три туза йде. Тобто щось війна йде по-новому. Ну, тут движення на землі прям йде. Тобто почне двигатися земля, почне двигатися все те, що по землі йде. Небо, небо, небо є небо, а тут именно движення по землі почне продвигатися. Движення почне. Ось у нас три туза падає. Ну, чого, для чого? Для чого це їм зараз? Для чого? І четвертий туз. Ніфіга собі. От. Взять управление войною в свої руки. То есть управлять повністю, потуги собрати і показати і по землі, і по небу, що хазяїни положення це вони. Тобто ми, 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 ми. Тобто вони. Управляємо ситуацією повністю ми, карта каже. Це вони так хочуть, це вони так хочуть. Ну. Ну, дьявол, дьявол. Що ж тут жреця буде? Щас ми так однією рукою візьмемо. Доказують всьому світу, тобто хочуть доказати всьому світу. Ну, тут головне, розумієте, по карті, щоб не. Щоб свої сили розчитали, підрозчитали. Тому що в ответ буде летіти не менше, чим летить сюди. Тут, якщо по карті, чого я мовчу? Тому що якщо карту ми дивимося, от ми карту дивимося, то по карті, ну, така війна, як от буде зараз, її ще не було.
Вона ненадовго зараз буде. Вона буде така, ну от така коротка, коротка буде ця війна. Ну от именно цей період. Ну, буде дуже серйозний, дуже, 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 дуже. Понимаєте? Всі хочуть, ну я не всі, один одному хочуть показати і доказати. Вони хочуть доказати, показати, що вся сила в них собрана. Україна теж зі своєї сторони, понімаєте, ну, хоче показати чи показує, що навіть якщо Трамп відійшов в сторону, то ми все зможемо. І повірте, по карті, ну, якщо карту от ми дивимося, є чим могти. Хоча ми тільки за мир з вами. Тільки за мир, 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 мир. Даже не підбереш слов отаких би сказати, як за мир. Последні вздохи. Я не можу сказати, що последні вздохи, хоча, якщо по картах брати, всі пазли як складаються. Все як складається. Опять якась дуже смерть така серйозна, опять якось потрясе вона чи не потрясе, чи. А що це за смерть падає, карта показує. А, що це за смерть? Опять сім'я падає. Опять падає у нас в Україні ця смерть може в самій бути. І карта хтось когось як заказав. Тобто жертва вибрана вже. Ціла сім'я йде в жертву. Тобто жертвують як всією сім'єю. Ось в Україні імператриця. Десь це може бути в самій Україні, а може бути з українцями. Десь за кордоном, ну з українцями. І жертва вже вибрана. Ось карта оця показує, що жертва вже вибрана. Тобто слідуюча жертва вже вибрана. От дивились ми колись з вами ящик Пандори, він відкритий, він не закривається. І він скоро не закриється. Це все буде ночі, це все буде під луною, і все це буде наскільки шито, шито крито, закрито, що, ну, готовиться, десь готовиться за гроші. Тобто фінансово буде проплачено це. От те, що може случитися, ми по карті дивимося, те буде фінансово проплачено. Ну і мужчина, або водний знак, або мужчина, молодий, молодий мужчина, який це все може робити. Тому що скоро опять сколихне, от скоро, не скоро, ну опять якесь щось може бути. Знаєте, як кіпіш, кіпіш такий, насчет, ну, вокруг чогось. Це я сьогодні цілий день розклади робила. Так що звиняйте. І показує карта. Ну тут з усіх сил зараз дуже карти серйозні. Дуже карти такі, понімаєте, непрості зараз. Чотири тузи в ряд склалися в нас.
Чотири тузи, це значить, у нас, понимаєте, все задействовано, все. І мозги, і мечі, і пентаклі, і жезли, все задействовано зараз буде в Україні, ну, з України, українська сторона буде все задействувати, що може. В Росії, з сторони Росії вони будуть все задействувати, що може. Понимаєте, з таким остервенінням, з такою ж, ну, такого не було. Даже якщо, примерно, ми беремо війну от 3 з лишнім уже года, то такого могло, ну, от серйозно карта показує. От серйозно ця карта показує. Ну і опять карта на те, що десь якась смерть падає. Серйозно. Серйозно, ну на кого, ну що це за смерть падає? Давайте візьмемо. Та любу колоду візьмемо, що це за смерть. А все одно, бачиш, колоду ми беремо, все одно за цим усім договорюються. Или вже договоренності є. Тобто, или вже договорилися, все це треба, знаєте як, нельзя таким словом казати спектакль, тому що тут люди, тут кров, ну, все одно десь щось наподобі цього. А ну, що це за смерть може бути? Що це за смерть? Да, когось можуть машину підірвати, зірвати, десь щось може бути, і так як не ціла сім'я йде. За гроші, за гроші, за фінанси. Ну да, тут і жінка, і діти. Може бути дуже серйозно. Тут ціла сім'я йде. Ціла сім'я йде. Ось, бачиш, як діти падають опять. Тобто сім'я, на кону ціла сім'я. За що? За що? За все хороше. Ну, карта правосуддя. Карта правосуддя, судилище, судилище устраивают. Устраивают судилище. Если той номер пройшов, перший, другий, третій, п'ятий, десятий, ну той, що був перед цим в Іспанії чи в Італії, ну, понімаєте ви, де був, не можу, не хочу я вспоминати, де було, то буде другий, третій, четвертий. Ну, то есть очередь, очередь стоїть, очередь стоїть до цього. Карта, люди хочуть правосуддя. В кожного, понятно, воно своє правосуддя, в кожного свої поняття про правосуддя, але люди хочуть правосуддя. Тобто люди хочуть выход от цієї несправедливості, десь шукають выход в несправедливості, який є. Ну, все, тобто тут падає, тут ціла сім'я. Не знаю, що тут казати. По першій карті башни тут може бути взрыв, навіть готуватися десь якийсь з дорогою, з цим усім. А отут поле бою, якщо ми дивимося оці, то тут, звісно, Звісно, серйозно все. Опять казала і кажу, хто може з городів великих уїхати, старайтеся уїхати. Це ваші діла, слухаєте ви, не слухаєте, прислухайтесь, не прислухайтесь. Ну, дуже було багато таких розкладів в мене, особистих розкладів, де ти людям казав, карта показувала. Я з карти дивилася, казала, і люди потім писали в Viber, що дуже раді, що так зробила, а не по-другому. Так що такі діла. Тому що дуже велика, ну як сказати, на кону дуже багато зараз стоїть на кону. Всього. От такі діла. Я пам'ятаю, що кінець травня, я пам'ятаю, що червень, ще це все. Ще це все. Ну і те, що це, бачиш, те, що жертв, те, що вибирають жертв. Україна по путі йде тому, там, де вибираються жертви, і може бути ящик Пандори, який відкритий, який не закриють дуже скоро. Хто поняв, той поняв. Такі діла у нас. Хлопчики і дівчатка, ну то есть, казала колись вам і ще раз кажу, там, де гроші, там пахне смертю. Де великі гроші, там взагалі падає. Ну, там взагалі. Дуже треба бути храброму, смілому, безсмертному, щоб лучше чуть-чуть, но так. Такі діла. Так що кому що потрібно, пишете в Viber, розклади, ви проплачуєте, я вам пишу день і час. Виходимо ми, мені краще, коли ми виходимо в відеосвязь, ну, в відео, ви бачите карти, ви бачите, як я їх беру, ви бачите, все ви бачите. Тобто, і так само чистки кому потрібні, свічки кому потрібні. Все пишете, все по пошті отримуєте. І от такі діла, все, бережіть себе. Бережіть цей раз от розклад, ну це як ніколи треба сказати, що бережіть себе, особливо ті люди, які в великих містах знаходяться. Бережіть себе, тому що непростий період іде, зовсім непростий період. Все, пока-пока.